Ні, ну так ні, жодна країна не заявила. Ну, хіба що Балтії, країни Балтії за те, щоб під час війни Україна вступила в НАТО. Все, це ні, жодна країна за це не, не, не виступає. Мало того, на сьогодні США і Німеччина проти вступу України в НАТО. Ну, воно не говориться так відкрито, але в кулуарах всі знають. Тому, ну, треба виходити з цих подій, що поки не закінчиться війна, це взагалі нереальний сценарій. От, а вже після війни. А, а чому? А, а тому, що, мабуть, вони щось собі міркують, планують. І не виключено, що членство України в НАТО буде предметом якихось торгів, я так розумію, коли все, можливо, треба буде закінчувати. Не виключаю і, і цього моменту. Ну, якщо нам не хочуть навіть
Угу.
Кісінджер пропонував, до речі, от згаданий паном Олесем Кісінджер, він пропонував приєднання України до НАТО в межах контрольованих наразі територій.
дати...
Без окупованої частини.
Ну, да. Ну, це ж не тільки Кісінджер говорив і так далі. Да, і ми ж це відкинули і так далі. Але в всякому, але в всякому випадку це ж хоч зберегти ці, що ми контролюємо.
Та, і Расмуссен теж казав, колишній генсек НАТО.
Да? Так же ж можна і, і не зберегти навіть цього. Але ну, ніхто не піде навіть в рамках цього проекту, ну це ще додасться три-чотири країни до цих трьох балтійських, які підтримують, що зараз в рамках того, що Україна контролює, приймать в НАТО.
А скажіть,
Все, значить...
панове, на ваш погляд, ця опція була, от вступ контрольованих територій в НАТО, чи цей момент вже пішов? Чи навпаки він на майбутнє розглядається?
Ну, це, це дискусія, є аналітичні центри, є хтось розмірковує реально і так далі, і говорить, що хоча б, хоча б так, можливо. Але враховуючи, що у нас є, наприклад, Угорщина, яка просто проти цього, як ви її, там треба ж не змінили процедуру і так далі. Я вже не кажу там Словаччина на, на, на межі зради, ну і, і так далі. Польща якось веде себе начебто за, но. І тому США на саміт нема чого надіятися, на цей Вашингтонський, де ми говорили, щось може бути, тому що США навіть не виділяє нам ні долара на, на цей рік. Ну, ми б, ми б вели таку політику, от якщо б ви знали два роки тому, що прийде час, що США не виділяє ні долара. Ми б вели таку політику, яку вели до цього, да? Ага. Що ми ж сподіваємось, що це прапор демократії, вільного світу.
Да. Стільки, скільки потрібно,
То знаєте, ну
Да.
підтримка, та.
це вже такі риторичні питання. Чи...
Ні, ну ви ж питайте на майбутнє, а я вас на минуле.
Да.
На минуле я вас екстраполювати набагато простіше.
Як все швидко змінюється, так?
А чи мали б ми такий стан нашої армії, якби знали, що в чотирнадцятому році Росія на нас нападе?
Простіше. Ну так я вам скажу, що нашу армію зруйнували в дев'яності роки. дев'яносто другий рік віддали тактичну ядерну зброю, з дев'яносто четвертого стратегічну, до дві тисячі десятого всю розпродали, що було в закромах батьківщини. Ось і все.